Я зараз е, юридично нікого не звинувачую. Це мої припущення. Я хочу сказати, що це моє припущення, яке е, трібу- потребує розслідування. Так, це перше, що я хочу розказати. А друге, президент може і звільняти, і відсторонювати навіть мера міста Києва. Це щоб Кличку було неповадно. Якщо його не можна зараз звільнити, його можна відсторонити. І його можна відсторонити, а навіть відкрити кримінальне провадження, наприклад, якщо воно задіяно в якихось справах проти, а, проти зараз, я ж хочу вам показати. Це от, будь ласка. Мені подобається, що тут є. На всяк випадок, значить, ви бачили, да, коли я знімала ото останнє відео, до мене направлялася людина, вона хотіла мені сказати, щоб я не знімала. Тобто такі люди у нас існують, щоб ми не показували, власне кажучи, яка Росія всьому світу. І за, в загальному то або представники можуть бути поліція, хоча теж не всі, не всі це можуть зробити, або це представники якоїсь приватної охоронної фірми з незрозумілими посвідченням. Зазвичай це представники приватних е, посвідчень. А тепер, дуже, друзі, у мене е, мега важлива інформація, я хочу, щоб ви мене почули. Еф ес бе в Росії відкрила школу двійників. І е, у нас в Україні можуть існувати двійники певним людям, але це не просто двійники якісь людям. Це означає, що ці люди, їхні родичі вже загиблі, і вони просто е, спочатку вбивають родичів, а потім, власне кажучи, підсовують двійників і на родичів, і на саму особу. Ну, ми про це поговоримо абсолютно окремо, але я хочу, щоб ви знали. Якщо вам здається, що ця людина не людина, і ця важлива і велика людина, то знаєте, це, це двійник, і дуже треба перевіряти цю особу на все, на все можливе і неможливе. Але ті, які повинні це займатися російською агентурою та агентурою будь-якої країни в Україні, нам розказують зараз про те, що в Україні занадто багато російської агентури, причому в державних органах. Мені це зараз дуже подобається, як вони зараз сидять і нам розкажуть. Серйозно? То була ваша робота. Це